Під час проведення місячника, хто здає зброю, будь-яка відповідальність до громадянина не наступає. Якщо зброя, яка підпадає за своїми критеріями у ході проведення відповідної експертизи, являється мисливською вогнепальною, то вона підлягає майбутній її реєстрації. Власники зброї, у кого скінчується термін дії дозволу, зброя у них з того дня зберігається незаконно. Тобто можна кожного вже притягувати до відповідальності. Наприклад, що стосується мисливської нарізної зброї, то після скінчення дозволу наступає навіть даже кримінальна відповідальність.
Правоохоронці звертають увагу мисливців на необхідність дотримання правил зберігання зброї.
З 3 жовтня наступає сезон полювання. Тобто, якщо до 3 жовтня у нас було відкрито на пернату дичину, по-народному це качка і куропатка, то на сьогоднішній день відкривається полювання і на фазана. Велике прохання до власників зброї, до учасників полювання дотримуватись заходів безпеки при поводженні зброї, при її перевезенню, запобігати передачі особам, не маючим права на використання, носіння, зберігання мисливської гладкоствольної зброї.
Громадяни, які є власниками зброї, при зміні місця мешкання мають повідомляти про це відповідні органи МВС. У разі смерті власника зброї родичі повинні здати її в п'ятиденний термін. Інакше зброя буде визнана такою, що перебуває у розшуку, з відповідними кримінальними наслідками.